Дуже добре, що ви слухаєте. І так ще я вам хочу сказати, я вже вам раз це казав. Я відповідаю як священик своєї парафії. Всі, хто мене слухає, ви мої парафіяни. Не треба потім йти до свого священника і казати, ти так не роби, бо Колодій так не казав. Ви або туди йдете, або мене слухаєте. Не треба мені то, що ви наслухаєте, потім розказувати своєму священнику, що він не так робить. Вам священник Богом даний, ви собі туди ходите. Мене вибрали послухати, слухайте. Міняйте себе. <laughs> Не треба міняти ваших священників. І щось їм там в голові міняти. Кожен священник має вам що дати. Кожен. Хотіли би ви взяти. Бачите, Бога ви не хочете віддати, а від священників не хочете брати. Так що думайте над цим. Дякую щиро всім вам. Нехай Бог вас благословить.